Добрий день, everybody! Нещодавно я дізнався про цікаву розробку, якою зобов'язаний з вами поділитися. Тому робимо каву, запарюємо чайочок, натискаємо на вподобайку та підписку і починаємо. Вітроенергетика – це одна з найбільш швидко зростаючих форм виробництва електроенергії. Тільки в 2020 році вітряки зробили 93 гігавата електрики. Вітрові турбіни забезпечують екологічно чисту, відновлювану та економічно ефективну електроенергію в усьому світі і швидко стають основною технологією створення зеленої енергії. Загальноприйнята класифікація вітрогенераторів ґрунтується на їхній осі орієнтації. Вони поділяються на вітряки з горизонтальною віссю HAWT і вітротурбіни з вертикальною віссю VAWT. Трилопатеві вітрогенератори з горизонтальною віссю використовуються повсюдно, оскільки це перевірена і надійна конструкція з багаторічною історією вдосконалення і поліпшення. Вони широко використовуються у сільській місцевості, а також у морі, де рух вітру чистий, сильний і передбачуваний. Однак через висотні будівлі, дерева та великі споруди вітрові потоки навколо міст і міських районів є менш прогнозованими, більш хаотичними і сповненими турбулентності. Це робить великі вертикальні вітрогенератори менш ефективними в міській зоні. Вітряки з вертикальною віссю, або скорочено VAWT, є більш привабливими і краще підходять для використання в містах. Їх можна встановити як і на землі, так і на дахах будівель. Великим звичайним вітрякам таке навіть і не снилось. Крім того, цей тип вітрогенераторів є всенаправленим, тобто він не вимагає орієнтації лопатей на зустрічний вітер, як це завжди відбувається в звичайних вітряках. А ще вони можуть бути меншими при однаковій потужності. А отже, їх ремонт буде коштувати не так дорого. Бо просто уявіть собі, як важко ремонтувати звичайні вітряки. Їх основна робоча частина знаходиться на відстані 115-200 метрів від землі або води. А щоб спорудити вітряну електростанцію на морі та закріпити вітряки, потрібно витратити на кожен близько 5 тисяч тонн бетону. Вертикальні вітротурбіни виграють завдяки простій конструкції та низькому тертю. Вони можуть вловлювати навіть слабкі вітри. Це дозволяє їм працювати в оточенні будівель незалежно від характеристик і напрямку вітру. Також на виході вони менше спотворюють вітряні потоки, що дозволяє ставити їх щільнішими рядами. Наприклад, їх можна щільно розставити на території моря, далеко від берега, і вони не будуть заважати ні людям, ні тваринам. Також вертикальні вітряки мають багато різних форм під певні задачі та можливості з їх виробництва. Але загальний принцип роботи такий. Лопаті вітряка приєднані прямо до центральної осі, з'єднаної з ротором генератора. Генератор розташовується в нижній частині установки, іноді навіть на рівні землі. Таким чином, при обертанні лопатей гвинта ротор генератора також починає рухатися, і отже з'являється можливість вироблення електроенергії.
Дані вітряки не потребують додаткового обладнання, яке визначає напрямок вітру і коригує положення вітряка відповідно з ним. Крім того, ці турбіни більш стійкі до турбулентності, ніж стандартні горизонтальні. Зараз наймасштабніший проект існує в Норвегії, де повним ходом йде підготовка до будівництва. Шведський виробник вітряних турбін Sea Twirl отримав зелене світло на випробування свого плавучого морського прототипу S2X потужністю 1 МВт з вертикальною віссю в Норвегії. У березні 2022 року Міністерство енергетики Норвегії дозволило Sea Twirl і Норвезькому морському центру випробувань вітрової енергії Marine Energy Test Center провести протягом 5 років пілотні випробування прототипу плавучого вітрогенератора з вертикальною віссю на колишній рибній фермі. Це один з найбільших вертикальних вітряків. Його вершина знаходиться на висоті 55 метрів над рівнем моря, а противага занурюється на глибину приблизно на 80 метрів нижче рівня моря. Діаметр турбіни складає 50 метрів. Висота лопатей його гвинта становить близько 40 метрів. Його оптимальна робоча глибина складає 100 метрів та більше. Здається, багато, але згадайте звичайні вітряки, які у 3 рази більші за 16-поверховий будинок. Зараз світ розуміє важливість зеленої енергії та переходить на відновлювальні джерела. Проєкти великих електростанцій переважно розробляються в Північній Європі. Проте, якщо ідея з вертикальними генераторами зможе спростити експлуатацію таких систем, а отже і знизити ціни на електрику, то, думаю, такі проєкти зможуть широко розповсюдитись світом. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть в коменти. Також, якщо ви цікавитесь технікою, то в мене є для вас чудова новина. На початку січня в Лас-Вегасі пройшов фестиваль електроніки Consumer Electronics Show. Там показали стільки цікавих речей, як от вічний фітнес-браслет, робот-аграрій, супутник, фотоапарат, автомобіль майбутнього, який скоро може піти в серію. Ой, довго можна розповідати. Я не втримався і зняв аж 2 відео на цю тему. Вони зараз з'являться тут. Обов'язково гляньте.